Війна міняє генералів, малює кров'ю імена, шукає залишки моралі, людей лишає без майна. Війна примушує черствіти, як фронтовий солдатський хліб, штампує грамоти убитим і душить матір сорок діб. Війна плодить колаборантів, що продаються за рублі. Крадуть пшеницю кораблі, війна рахує зморшки і шрами, несе кінцівки на смітник і видаляє з інстаграму то полонених, то калік. Війна здирає з орка рясу і свічку ставить за бійця. Молитви змінюють накази, тихіше стукають серця. Вас бреде в шпитальних капцях, Вдовився Чорним морем Крим. Війна тримає світ за яйця і не кінчається нічим.